Вітаємо і ласкаво просимо до програми «У фокусі Європа».
Hello and welcome to Focus on Europe. It's good to have you with us.
Різдво не за горами для тих, хто святкує.
Christmas is around the corner. For those who celebrate, it's time of year to spend time with their families, enjoy holiday meals together, and exchange gifts.
Це час року, коли можна провести час зі своїми сім'ями, насолодитися святковими стравами та обмінятися подарунками.
Here in Europe, people hope to do that too, despite war, energy crisis, and inflation.
Тут у Європі люди також сподіваються на це, незважаючи на війну, енергетичну кризу та інфляцію.
Beautifully decorated Christmas trees and Christmas markets have been setting the mood across Europe for the last few weeks.
Красиво прикрашені ялинки та різдвяні ярмарки створюють святковий настрій по всій Європі протягом останніх кількох тижнів.
And London is especially known for its festive vibe.
Лондон особливо відомий своєю святковою атмосферою.
The city center is covered in lights, and in fact, so are the shopping districts.
Центр міста весь у вогнях, як і торгові райони.
But fewer and fewer people can afford to shop here.
Але все менше і менше людей можуть дозволити собі шопінг тут. Згідно з лондонською статистикою, більше чверті жителів міста живуть за межею бідності.
According to London statistics, more than a quarter of people in the city are living in poverty.
Особливо страждають сім'ї.
Families are particularly affected. High inflation, soaring gas prices, and overpriced food are driving many into destitution.
Через високу інфляцію, стрімке зростання цін на газ і подорожчання продуктів харчування багато людей опинилися за межею бідності.
Some families have to make the difficult choice between food and heating.
Деякі сім'ї змушені робити важкий вибір між їжею та опаленням.
Taz Khan is trying to help those who can no longer help themselves.
Таз Кхан намагається допомогти тим, хто вже не може допомогти собі сам.
And the more he helps, the more he realizes how many people are actually in need.
І чим більше він допомагає, тим більше розуміє, наскільки багато людей потребують допомоги.
Черга перед громадською їдальнею стає довшою з кожним днем. Бідність у Лондоні зростає. Ця ситуація не дає спокою Тазу Кхану. Він знає, що без нього і його приватного продовольчого банку багато лондонців голодували б.
І люди, які працюють як чоловіки, так і жінки, приходять, щоб отримати доступ до наших послуг.
People that are in work actively, both husband and wife, they are coming to access our services. And these are people we wouldn't normally associate.
До нас приходять також пенсіонери, тобто зростає кількість людей, які зазвичай не відвідують такі місця.
We've got pensioners that are coming. So we've got an increasing number of people that normally wouldn't come to places like this.
Щотижня Таз Кхан забезпечує їжею п'ятнадцять тисяч лондонців. Волонтери громадської їдальні роздають шістсот кілограмів їжі щотижня у чотирьох пунктах роздачі на півночі Лондона. Зараз вони зайняті як ніколи. Дена Русен – мати-одиначка. Вона працює на півставки в універмазі. Майже щотижня вона приходить сюди, щоб отримати їжу для себе, своїх двох маленьких синів і матері.
It will be very difficult, especially nowadays with the inflation and the prices uh, growing up, go up so much.
Інакше мені було б дуже важко з такою інфляцією, з таким зростанням цін. Це дуже складно. Я не знаю, як я змогла б впоратись.
No, very difficult, very difficult. I didn't know how could manage.
Фарід Куба також приїжджає майже щотижня і запасається продуктами. Тим, що залишається, він ділиться із іншими.
Мені стільки не треба. Я просто ходжу і роздаю це людям, які не можуть самі прийти сюди. Більшу частину я роздаю.
Таз Кхан співпрацює із супермаркетами та постачальниками. Вони жертвують їжу, яку вже не можна продати. Вона швидко роздається. Це частина його концепції – нуль відходів, нуль голоду.
Ми дякуємо людям, які приходять і користуються нашими послугами, тому що вони тим самим роблять послугу нам.
Розрив між багатими і бідними особливо великий у Великій Британії у порівнянні із іншими заможними країнами. Зростаюча інфляція і високі ціни на енергоносії призводять до того, що все більше людей опиняються за межею бідності, особливо сім'ї із дітьми. Містечко Хартлуп на півночі Англії не виняток. Тут живе Деніел Бьорнсайд зі своїми дітьми. Самозайнятий маляр хоче бути впевненим, що Кобен і Есмі завжди матимуть достатньо їжі, але це легше сказати, ніж зробити. Увімкнути опалення зараз – розкіш.
Um, it's been off for a couple of days.
Воно було вимкнене кілька днів, мені довелося похмуро чекати наступної зарплати, якоїсь копійки, яку я зможу отримати, щоб увімкнути його.
I've just had to just bear grip and wait for the next pay, payday or the next bit of cash I can find to, to put it on.
Те ж стосується і електрики.
Same with electric. I'll, I'll turn lights off on a night.
Ми вимикаємо світло і сидимо в темряві.
If I'm not in the house, it's in darkness.
В умовах інфляції, що перевищує десять відсотків, Деніел Бьорнсайд змушений економити де тільки може. Іноді йому доводиться обходитись навіть без гарячої їжі.
There's choices we have to make.
Зараз нам доводиться робити вибір. Вибираючи, доводиться чимось жертвувати.
Choices, things are getting sacrificed.
Знаєте, мої діти будуть їсти картоплю з сосисками.
You know, my kids will have burgers and chips.
Можливо, і я трохи з'їм.
I might have a little bit.
Просто тепер багато в чому доводиться обмежувати себе.
You know, it's just rationing a lot.
Таск Хан відкрив також кафе, де подають недорогу гарячу їжу. Ним керують волонтери. Роуз і Сімона приходять майже щодня. Обидві мають проблеми із психічним здоров'ям. Трапеза, яку вони розділяють тут разом, це часто єдиний час, коли вони виходять із дому.
Це особливе місце. Тут безпечна обстановка. Весь персонал дуже доброзичливий. І якщо в тебе був поганий день, ти завжди знайдеш когось, хто прийде і підтримає тебе. Ти не можеш собі дозволити харчуватися в іншому місті. Це було б просто не по кишені. А тут це доступно, і ви можете залишатися тут скільки захочете.
Таск Хан запропонував меру Лондона підтримати його наступний проект. Навчання людей, які залишилися без роботи, щоб вони могли знайти роботу у харчовій і ресторанній індустрії. Мер пообіцяв підтримку.
Stuff is it's a game changer, isn't it? I think Taz is inspirational.
Таз надихає людей.
The London Community Food Bank are literally making a massive difference, uh, sometimes between life and death to vulnerable families across our city.
Лондонський громадський продовольчий банк буквально визначає різницю між життям і смертю для вразливих сімей у нашому місті. Мені соромно, що одна з найбагатших країн, одне з найбагатших міст світу потребує таких закладів.
And it's a source of embarrassment to me that one of the richest countries in the world, one of the richest cities in the world, needs uh, facilities uh, like this.
Але реальність така, що це дійсно потрібно.
But the reality is we do.
Продовольча криза зростає по всій країні.
Кожна четверта дитина у Великій Британії щодня не доїдає. Тобто кожна четверта дитина не отримує їжі кожного дня. Ось така ситуація зараз. І що нас чекає в майбутньому, я не знаю.
Таск Хан ніколи не покладався на очікування дій від інших, навіть від уряду. І цієї зими він сповнений рішучості допомогти якомога більшій кількості людей.
Із Великої Британії вирушимо далі на північ до Норвегії.
From the U K, let's go further north to Norway. Fishing has been a major industry there for centuries and a proud tradition.
Рибальство було там головною галуззю промисловості і славетною традицією протягом століть.
But in the last few years, fish stocks have declined and the business has become less lucrative and attractive for fishers here, most of whom are men.
Але в останні кілька років рибні запаси скоротилися, і цей бізнес став менш прибутковим і привабливим для рибалок, більшість із яких чоловіки.
But one woman hasn't let that stop her.
Але одну жінку це не зупинило. Інгер Марі Хойланд обожнює свою професію.
Inger Marie Høiland is passionate about her profession.
Це важка робота, за яку до недавнього часу бралося не так багато жінок.
It's a tough job that not many women have taken up so far. The Norwegian government is trying to change that by making the job more family friendly.
Уряд Норвегії намагається змінити цю ситуацію, забезпечуючи умови праці більш сприятливі для створення сім'ї.
The idea is to encourage more women to take up fishing as a career, following in the wake of Inger Marie, who plies the waters near the island of Sotra.
Ідея в тому, щоб заохотити більше жінок до кар'єри рибалки, як це робить Інгер Марі, яка працює у водах біля острова Сотра.
Інгер Марі Хойланд насолоджується виходом у бурхливі води на своєму судні. Щодня у дощ чи в спеку вона виходить у фьорди Західної Норвегії. Вони з батьком працюють як одна команда, витягаючи сітки.
Інгер Марія і її батько. Так про нас кажуть тутешні рибалки. Це сприймається як належне. Дивно, що в інших місцях це може бути чимось особливим.
Інгер Марі Хойланд – представниця меншини. На кінець дві тисячі двадцять першого року у Норвегії налічувалося майже десять тисяч професійних рибалок, але лише чотириста із них були жінками. Хойланд не може цього зрозуміти.
Мені подобається бути на свіжому повітрі і займатися фізичною роботою. Риба – це природний ресурс. І риболовля – це норвезька традиція. Я хочу зберегти цю традицію.
Улов сьогодні був меншим, ніж вони сподівалися. Прибережні рибалки не заробляють великих грошей у Норвегії. Той, хто хоче швидко заробити, займається риборозведенням. Тому Кнут Магне Хойланд радий, що його донька ніколи не цуралася важкої праці та складних умов.
Ще в дитинстві вона цікавилася риболовлею, і сьогодні це вже не дивина. Добре, що на жінок більше не покладається лише приготування їжі.
Хойланд – мати-одиначка. Коли вона повертається із моря, на неї чекає домашнє господарство і двоє дітей. Вона живе з ними на батьківській фермі. З грошима у неї скрутно, але для своїх дітей вона взірець для наслідування.
Jeg tror ikke jeg føler for at jeg kan trives i sånne svære by byer.
Я не думаю, що зміг би довго витримати у великому місті.
Det er ikke min min p plass. Jeg liker helst å være ute på,
Моє місце тут, на узбережжі.
ja, garden.
Her og ja.
Брід Селла Інстебо із Норвезької асоціації рибалок пишається тим, що сьогодні Хойланд більше не виняток. Дедалі більше молодих жінок піднімається на борт рибальських суден, тоді як чоловіки починають покидати цю галузь. Уряд Норвегії надає все більшу підтримку молодим жінкам, які хочуть стати рибалками.
Якщо колега вагітна чи має доглядати за маленькими дітьми, то тимчасова заміна, чоловік чи жінка, буде оплачуватися для роботи на території промислу колеги. Робота на великих траулерах також може бути привабливою для молодих жінок. Згідно з законом, після місяця роботи на судні надається місячна відпустка.
Хойланд везе свій улов до пункту збору. Там вона зустріла одного зі своїх колег. Розмова йде про двигуни для човнів та штормовий захист. Жінки-рибалки стають все більш звичним явищем у Норвегії.
У нас тут є кілька жінок-рибалок зараз. І мої власні доньки вже десять років виходять у море.
Але не всі колеги-чоловіки такі привітні, як це було одного разу кілька років тому, коли вона допомагала на траулері біля північного узбережжя Норвегії.
Там був хлопець, який дуже чітко дав зрозуміти, що він не хоче бачити жінок ані на кораблі, ані в доках. Він ставився до мене так, ніби мене не існує.
Але Інгер Марі Хойланд не збилася з курсу. Вона рибалить у фьордах з чотирнадцяти років і хоче надихнути інших жінок брати з неї приклад.
Це важка праця, але це й особливий спосіб життя.
Спосіб життя, який починає приваблювати все більше і більше жінок у Норвегії.
В Україні люди живуть серед руїн. Війна і російські ракети перетворили на попелище багато міст і містечок, зокрема й багато футбольних полів, але українці не падають духом. Футбол завжди був популярним видом спорту, і зараз це особливо приємний перепочинок. Проте багато тренувань та матчів перериваються через обстріли, а страх не дає спокою. Але тренер Сергій Павлюк не здається. Коли він викликає своїх підопічних на поле, молодь налаштована викластись на повну.
The Christmas holiday season is also a big season for mail, with letters, cards, parcels and packages all circling the globe.
Різдвяні свята – це також сезон пошти. Листи, листівки, посилки та бандеролі розлітаються по всьому світу. Але якщо ви відправляєте щось на французький острів Ла Реюньйон, то доставка може зайняти деякий час, оскільки він знаходиться далеко в Індійському океані і дістатися туди не так просто.
But if you're mailing something to someone on the French island of La Réunion, it might take a while to arrive there, for it is overseas in the Indian Ocean and is not easy to reach. Cyril Mayon works as a mail carrier there, and to deliver letters and parcels to remote villages, he often travels for days on foot.
Сіріл Майло працює там листоношею. Щоб доставити листи й посилки у віддалені села, він часто йде кілька днів пішки. Ранок понеділка, і поштовий фургон зупиняється перед будинком Сіріла Майло. Його батько Йоланд привіз пошту для його щотижневого маршруту.
Сіріл, пошта у фургоні, іди її забери.
Йоланд знає, що чекає на Сіріла попереду. Іноді він сам ходив цим маршрутом, поки десять років тому Сіріл не взяв його на себе. Йоланду завжди подобалося брати з собою сина.
Йому було дев'ять, коли він вперше пішов зі мною.
Ходити по маршруту із батьком – це була велика частина мого дитинства.
Тоді в листоноші були й інші обов'язки.
Ми приносили жителям гроші з банку сюди, в долину, або вкладали їх у банк за них. Якщо комусь треба було заповнити якийсь документ, ми робили це за них.
On lisait la lettre.
Часто ми зчитували листи, бо там майже ніхто не вмів читати.
Aujourd'hui, beaucoup moins, parce que les enfants ont grandi, ils ont descendu en ville, ils ont appris à lire, à écrire, à comprendre.
Сьогодні все інакше. Діти в долині вже виросли і навчилися читати і писати.
Через годину поїздки дорога закінчується. Сіріл вирушає далі пішки гірськими стежками Мафате. Весь маршрут займе два дні. Доставити пошту всього до півдесятка поштових скриньок – це чималі зусилля. У селі Марла близько тридцяти будинків.
T'as vu, sur les boîtes aux lettres, ben, il n'y a pas rien, hein.
Бачите, на поштовій скриньці немає імені.
Il n'y a aucun nom. Donc, il faut connaître euh, les noms des habitants par cœur.
Тут треба знати всіх і кожного, і де вони живуть.
En ville, il y a le nom, le numéro et tout. Et là, ben, boîte aux lettres, il n'y a, il y a aucune inscription sur la boîte aux lettres.
У місті є таблички з прізвищами і номерами будинків. А тут ні.
Non.
Як і щопонеділка, Сіріл ночує в хостелі, яким вже тридцять років керує Пауліна Хоро.
Il vient là tous les semaines, je le rencontre, il est presque un peu comme la famille, on le reçoit comme la famille.
Він приходить щотижня. А він частина сім'ї.
S'il arrive là, moi je le reçois comme mon garçon.
Він мені як син.
Ça a été, hein, ça fait beaucoup. Mais aujourd'hui, ça va, un petit peu.
Вона п'яте покоління своєї родини в цьому гірському регіоні Ла-Реюньйон.
Je travaille aussi.
Ça va alors.
Et mes parents, mon arrière-grand-parents, ça vient un peu de l'esclavage quand même.
Місцевість була заселена в дев'ятнадцятому столітті.
Hein. Quand ils ont fait un peu, bon, de
Мої предки знайшли тут прихисток, коли втекли з рабства.
Ils ont fui la côte, quoi. Ils...
la côte, ils sont venus un peu
Réfugiés dans les montagnes et vivaient de ce qu'ils plantaient, de ce qu'ils cultivaient, et c'était une vie, quoi.
Люди втекли з узбережжя і сховалися у горах. Вони жили з того, що могли виростити.
Наступного дня Сіріл має пройти близько чотирьох годин пішки. Але і це йому подобається.
On pense plus à rien et on regarde les montagnes.
Ти просто повністю перемикаєшся
C'est un moyen de s'évader, quoi, de, voilà, d'oublier un peu la ville, quoi.
і тікаєш подалі від міського життя.
Національний парк Мафате – об'єкт всесвітньої культурної спадщини ЮНЕСКО. Жителі платять щорічну плату французькому національному лісовому управлінню, яке керує гірським заповідником. Агентство обслуговує гірські дороги і прибирає сміття, яке раз на місяць вивозять гелікоптером. Але зі зростанням туризму це стає все більшою проблемою.
Люди приїжджають звідусіль і просто залишають своє сміття де завгодно. Колись ми потонемо в смітті.
Але люди в Мафате не хочуть, щоб туристи перестали приїжджати. Вони приносять гроші в село. Сільвон Бех пам'ятає, як було раніше.
Життя було важким. Багато людей не мали що їсти і вирощували кукурудзу. Приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році я відкрив перший хостел і ресторан. Потім я відкрив інші хостели. Якби не туристи, ми б досі жили в злиднях.
Сіріл не просто розносить пошту, він ще й збирає її і відносить у долину. Його робота листоношею має велике значення для нього.
Ils sont des amis, c'est un rituel que j'ai pris toutes les semaines, quoi.
Люди тут як друзі, а робота – це частина мене. Якби я перестав нею займатися, це залишило б у моєму житті величезну діру.
Ça m'a fait un vide un peu dans ma vie, quoi. Allez!
До зустрічі.
Це гарне життя, каже Сіріл Майло, листоноша з Мафате. Якщо ви любите зимові види спорту, швейцарські Альпи запропонують вам чудовий досвід, але часто ці захоплюючі схили не були придатними для катання на лижах без допомоги снігових гармат.
Now, if you enjoy winter sports, the Swiss Alps offer you a great experience. But often these breathtaking slopes won't be ski-worthy without the help of snow cannons. In low elevations especially, resorts are dependent on artificial snow that damages the environment and gobbles up gigawatts of electricity, all at a time when the energy crisis means Europe is feeling the chill.
Особливо на більш низьких висотах курорти залежать від штучного снігу. Це завдає шкоди довкіллю і витрачає гігавати електроенергії. І все це в той час, коли через енергетичну кризу Європа замерзає. У швейцарському регіоні Юнгфрау курорти рішуче налаштовані не відключати гармати.
And in the Jungfrau region of Switzerland, the resorts are determined not to touch the switch.
Ідеальний гірськолижний спуск. Швейцарський гірськолижний регіон Юнгфрау може похизуватися більш ніж двома тисячами кілометрів гірськолижних трас і безліччю снігових гармат, які створюють сніг, коли матінка природа не така щедра на нього. Дві третини снігу тут – це штучний сніг, як його називають в індустрії такі люди, як Петер Неф.
Ist gut so.
Виглядає непогано.
Rein die technische Beschneiung sind wir zwischen sechs bis acht Mann rund um die Uhr dran.
Для виготовлення штучного снігу потрібно шість-вісім людей, які працюють цілодобово.
Also gewisse sind am Schlafen oder haben frei und die anderen vier, drei bis vier Mann sind immer am Berg am Arbeiten.
Хтось буде спати чи просто відпочивати, а інші троє-четверо працюватимуть на схилі.
Це високотехнологічна справа. Ратраки обладнані спеціальною джі пі ес-системою, яка вимірює сніговий покрив на схилі.
Früher ohne G P S war das nicht möglich, hatte man einfach viel mehr Schnee produziert,
Раніше без джі пі ес це було неможливо. Ми часто виробляли більше снігу, який збирався б на тій чи іншій ділянці і був не потрібен весь сезон.
wo an gewissen Orten liegen geblieben ist, ganze Saison niemand gebraucht hat. Und jetzt können wir so bis zu dreißig Prozent Schnee einsparen, wo wir technisch herstellen.
Зараз ми можемо виробляти на тридцять відсотків менше штучного снігу.
У швейцарському регіоні Юнгфрау працює триста двадцять снігових гармат. Вони з'єднані підземною системою водяних труб. Це була велика інвестиція, яка обійшлася у понад тридцять вісім мільйонів євро. Вода надходить з водосховищ, а електроенергія – з гідроелектростанцій. Це величезне підприємство, але воно вигідне для галузі. У швейцарських Альпах кожне четверте робоче місце залежить від зимового туризму. І експерти галузі кажуть, що відпочивальники стали більш вибагливими.
Es ist sicher so, dass die Gäste das erwarten, dass sie eben erwarten, dass die, das Gebiet schneesicher ist, dass die Pisten alle befahrbar sind und nicht gewisse Pisten geschlossen sind.
Гості очікують, що буде сніг. Вони очікують, що всі траси будуть відкритими для катання, і жодна з них не буде закритою через відсутність снігу.
Und eben klar, auf die Feiertage hin äh, ist klar, dass die Ortschaften sind voll mit Gästen und die wollen auf die Skier, die wollen Schlitteln gehen.
Під час зимового сезону курортні міста тут переповнені гостями, які хочуть покататися на лижах і санчатах.
Зараз близько п'ятдесяти трьох відсотків гірськолижних трас у Швейцарії покладаються на штучний сніг, і ця цифра зростає. Екологи кажуть, що таке високе використання енергії та води не є раціональним. Кліматолог Рето Кнутті очікує, що глобальне потепління змусить залишити снігові гармати в минулому. Він вважає, що вже невдовзі половина всіх швейцарських гірськолижних схилів будуть занадто теплими, і навіть штучний сніг не зможе змінити ситуацію.
Der Skitourismus wird sich auf die hohen Gebiete konzentrieren müssen, auf fünfzehnhundert, zweitausend Meter und höher.
Гірськолижний туризм повинен буде зосереджуватися на високогірних регіонах, на висоті тисяча п'ятсот — двісті метрів і вище.
Dort lohnt es sich zu investieren, in tiefen Lagen wird es langfristig einfach aus ökonomischer Sicht nicht mehr rechnen.
Нижчі регіони з часом стануть економічно нежиттєздатними.
Регіон Юнгфрау знаходиться високо в Альпах. Тож, принаймні поки що, він продовжуватиме радувати любителів зимових видів спорту.
Зі снігом чи без, схоже, що принаймні цього року вони зможуть порозважатися.
Or without snow. Looks like at least this year they can continue to have fun.
А на сьогодні це все.
That's it for today.
Від імені всієї нашої команди я бажаю вам чудових свят і щасливого нового року.
On behalf of our entire team, I wish you all a wonderful holiday season and a happy new year.
До побачення, до наступних зустрічей.
Bye for now and see you next time.
Українською мовою озвучено Центром медіа ініціатив. Київ, дві тисячі двадцять другий рік.